Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо веган печиво, тобто пісне. Готувати я буду сьогодні не сама, у мене буде маленький мій помічничок. І так, ми почнемо. Для початку нам е, інгредієнти, які нам знадобляться для самого тіста. Це масло. Я використовую масло на основі рослинних олій, тобто на основі соняшникової олії. І так, що, сонечко?
Mama.
Да, так, бери вінчик та викладай сюди масло. На. Візьми вінчик, бери вінчик сюди в миску. Ось так. Далі виливаю сюди молоко. Молоко я беру соєве. Можна взяти будь-яке мигдальне, соєве, рисове молоко, кокосове, яке вам сподобається. Змішуємо вінчиком далі. Дивись.
Wow.
Цукрову пудру додаю до борошна.
Mm.
Сюди ж додаю червоний барвник. Ось так, трішки. Вистачить, досить, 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 досить. У мене натуральний червоний барвник. Висипай сюди. Угу, молодець. І трішечки солі, дрібку солі. Давай разом тобі допоможу. Зараз замішаю руками. Далі ми продовжимо на робочій поверхні. Перетираємо спочатку крихту, потім нам потрібно добитися того, щоб тісто стало однородної консистенції. Перевожу тісто на робочу поверхню і продовжуємо замішувати. Кількість всіх інгредієнтів вказую внизу в описі під відео. Вам потрібно, щоб колір добре розподілився по всьому тісту, щоб тісто було однорідної рожевої, однорідного рожевого кольору. Рецепт дуже легкий, готувати тісто дуже легко, дуже швидко. Печиво виходить дуже смачне, крихке. Можна також додати ванільного екстракту. Браво!
Далі тісто потрібно покласти на п'ятнадцять-двадцять хвилин до холодильника, щоб воно охололо і з ним було легше працювати. Так як масло у нас не вершкове, а масло рослинне, воно набагато швидше топиться в руках, ніж вершкове масло. Тому відправляємо в холодильник, огортаємо харчовою плівкою. Огорнувши харчовою плівкою. Клади сюди. Так, клади сюди. Тепер закривай. Закривай. Закривай з цього боку також. Закривай. Ось так. І тут закривай. І з цього боку. Давай покладу в холодильник, а ми поки що приготуємо з тобою начинку. Дякую. І допоки наше тісто відпочиває в холодильнику, у нас є час, щоб підготувати начинку. Це буде у нас ганаш. Зачекай. Зачекай, будь ласка. Ганаш, чорний гіркий шоколад розтопила у мікрохвильовці імпульсами, а також прогріла вегетаріанські вершки. Додаємо сюди до шоколаду вершки. Гаряче. Гаряче. Бери, тримай тут за вушко, тримай тут за вушко, тут не гаряче. Ось так. Молодець. А тепер змішуємо все. Давай я тобі допоможу. Ось до такої консистенції. Ось така консистенція нашого ганашу повинна утворитися. Глянцева та блискуча. Ти така трандачіта, не даєш нічого сказати. Далі ганаш накриваємо харчовою плівкою в контакт та забираємо до холодильника на декілька годин для стабілізації. Допоки відпочиває ганаш, наше тісто охололо в холодильнику. Відкривай. Розкачувати ми його будемо між двома шарами пергаментного паперу. Я беру качалку з двома е, ось такими валиками по кінцях, які регулюють товщину тіста. То, розкачуй. Ні, спочатку треба зверху покласти. Отак. І розкачуй. Молодець. Угу. Кладемо ще один папір і розкачуємо добре зверху. Vai prendi банана. І ти візьми собі банан. І далі будемо вирізати. У мене є ось така формочка зі штампами. Ось такі квіточки сакури.
Далі в мене є ось така виробка з насадками, яку я замовляла в AliExpress. Натискаю виробкою, пресом зверху надаю форму. Переношу на пергаментний папір, роблячи невелику відстань між печивом та знімаю обережно. Натискаю і зразу формою гарно притискаю. По-перше, воно так не деформується, а по-друге, буде чіткий та гарний відбиток від декору, від нашого цього тістечка. Далі трішечки припіднімаю форму і саму виробку. Шматки, які залишились, знову збираю всі знову разом і знову розкачую. За рахунок того, що ми не додаємо додаткове борошно, то і всі наступні, і все наступне печиво у нас виходить одинакове за смаком. Не буде ніякого такого, не будуть вони жорсткі. Тісто залишається тієї самої консистенції. Переношу печиво на деко, на форму. І випікати буду приблизно десять-дванадцять хвилин. І ось печиво спеклось, випікалося дванадцять хвилин. Залишаємо трішечки, щоб охололо. А тим часом ганаш перекладу у кондитерський мішок з насадкою.
Up,
Відрізаю кінчик у кондитерського мішка. Ганаш підтягую ближче до кінчика. І далі будемо наше печиво начиняти.
Ow.
У кожну пелюсточку кладу краплиночку ганаші, протягуючи до серединки.
Oh no!
І накриваю другою половинкою.
Oh, oh, oh no! Oh, hey, oh, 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 oh,
Ось таке печиво виходить всередині.
oh, no, no.
М-м-м. Дуже-дуже смачне. Воно. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та до скорих зустрічей.
Що це мама придумала? О, привіт всім. Привіт всім. Щось моя маман знову придумала. Сьогодні хоче мене заставити готувати печиво. Я ніби не проти, але не знаю, що з цього вийде, ну побачимо. Спробуємо щось приготувати. Так, тут щось цікаве. Цікаво, що це таке. Ммм, якийсь барни, барвник. Цікаво, чи можна цим барвником пофарбувати всю кухню? А якщо його розсипати, що буде? Мабуть, ні. Тоді краще візьму цю, цю штуку якусь цікаву, незрозумілу. Можливо, знаю, щось вийде вчудити. Гаразд, маман, скільки вже можна тебе чекати? Підходь давай і будемо вже робити, що ти хотіла. Якщо ні, то я зараз вже сам щось тут намішаю. Ось такими рухами потрібно робити, гляди. Дивись і вчись, як потрібно робити. Зараз я тебе всьому навчу. М-м-м.